Друзі, вітаю канал «Легіст». Неперевершений, чудовий, прекрасний, завжди сяючий Геннадій Олексійович
Доброго дня, Андрій Валерійович.
повідає нам про досі актуального Генрі Кіссінджера. Це була тяжка робота, але ми прослухали знову ж таки черговий виступ пана Генрі. Я не впевнений, чи його прибрали з миротворця, але, по-моєму, він уже не несе негативну конотацію для нашого суспільства. Він виступив на саміті G20, традиційно поділився своєю мудрістю, мудрістю, яка в подальшому лягає в концептуальні тексти, які ми з вами всі читаємо на перших шпальтах і виданнях світочів демократії. Плюс, виходячи з його тез, ну, можна плюс-мінус розуміти, в якому напрямку рухається ситуація як в глобальному світі протистояння двох країн, Сполучених Штатів і Китаю, і в тому числі в питаннях, які стосуються припинення війни в Україні. Геннадій Олексійович, вам слово, а далі я буду доповнювати.
Я би хотів зайти взагалі з контексту того, там, чому, власне, Генрі Кіссінджер знову порадував нас своїми думками.
Давай.
І виявляється наступне, що на саміті Групи 20, власне, зустрівся голова Комуністичної партії Китаю пан Сі Цзіньпін і президент Сполучених Штатів, в якого був день народження нещодавно, Джозеф Байден. І, власне, більше ніж 3 години в присутності там ряду інших посадових осіб вони говорили, і за наслідками риторика, яка була озвучена, яка потім частково лягла в канву, власне, спільної декларації саміту Групи 20, вона була досить цікава з точки зору того, що, наприклад, американська сторона прямо не зазначила про проблеми, які вони актуалізували дуже-дуже протягом тривалого часу. Це проблема Тайваню, це проблема Сіньцзян-Уйгурського автономного району, про права людини, про авторитаризм, про такого плану речі. Ми знаємо, що в стратегії Сполучених Штатів Китай названий конкурентом, і мова йшла про глобальну конкуренцію, а не протистояння. І до певної міри це все лягло, знову-таки, в риторику, де, зокрема, Китайська Народна Республіка, вона, визнаючи, по суті, оцей дуумвірат, тобто біполярний світ, Російська Федерація тут взагалі ніяк, якби, в силу подій, які відбулись у нас, не згадуються. І мова йшла про те, що ці дві держави мають очолити, ну, умовно, з китайського боку, да, з китайського погляду, модерувати світ, відповідно, зберігаючи моменти глобалізації, розуміючи, що вони, власне, є світовими центрами, що економіки їх повністю чи суттєво пов'язані, і що, власне, вести себе як слон в посудній лавці і конфліктувати ми не хочемо. Китай закликав, по суті, Штати продовжувати лінію з приводу трьох комуніке по Тайваню. Риторика дуже-дуже м'яка, і це, власне, і у коментаторів у всіх, і, зокрема, у пана Генрі, викликало дуже-дуже багато оптимізму в тому сенсі, що, ймовірна, Третя світова, ядерний апокаліпсис, конфлікт військовий навколо Тайваня, він посувається, принаймні. Але в той же час китайська позиція полягає в тому, що, і прямо це зафіксовано, зокрема, в заяві, в якій, власне, актуалізується ризик невідповідності слів американського уряду наступним діям. І це, до речі, також є дуже цікавим моментом в тому сенсі, що політична система Сполучених Штатів, вона дійсно є динамічна, рухлива. Кожні 2 роки може повністю, власне, змінитися ландшафт. Ми бачили це на основі, відповідно, проблеми з ядерною угодою щодо Ірану, яка була спочатку вистраждена, укладена, починалася реалізовувати. Там той же Іран, він розміщував дуже багато замовлень з приводу купівлі літаків, зокрема в Європейському Союзі і в тих же Сполучених Штатах, до речі. І потім прийшов Дональд Фредович, і все це пішло, ну, туди, куди пішло, скажімо так.
Динаміка є.
І китайці прямо на рівні риторики, відповідно, ці ризики закріплюють. Але пан Генрі в своєму виступі, відповідно, який транслювала, зокрема, агенція Bloomberg, він в цьому сенсі, знову, враховуючи його попередні оцінки і попередні промови, він є до певної міри оптимістом. Тобто щось, от, хоча, власне, оцінки не є жорсткими в нашому розумінні, не є прямими і лінійними, висновки прямі він не робить, але так чи інакше він, по суті, говорить про те, що ймовірне уникнення, власне, нової холодної війни, ймовірне уникнення того, що ми можемо спостерігати в плані руйнування світової архітектури економічної, і що можливий умовний, от такий, як, мабуть, до Ніксона ще, да, панувала теорія конвергенції, да, в плані того, що могли співіснувати на рівні концепту, відповідно, капіталістична система і система комуністична в плані Радянського Союзу. І тут, до речі, цікаво, що на сайті, відповідно, Китайського міністерства закордонних справ прямо зазначено, коли описується зустріч Сі і Байдена, що ви будуєте капіталізм, ми будуємо соціалізм, але вони можуть співіснувати в силу пов'язаності, і, власне, оцей позитивний синергетичний ефект може бути досягнутий. І власне, як я почув, принаймні, пан Генрі, він якраз і в цей бік оптимістично дивиться, і його трикутник перетворюється, можливо, на певну власне, лінію, одну єдину, де буде два края. Власне, Російська Федерація свій статус і свою цінність в його очах, мені здається, трошки втратила. Як ти почув?
Ну, у нас мало часу, я намагатимуся якось оптимізувати це своє бачення. Я чимало уваги приділив тому, як описували на сторінках Global Times і підготовку до зустрічі, і аналітика китайська. Да? Ну, тому що ми знаємо, що виверження інформації з Китайської Народної Республіки – це взагалі процес доволі контрольований. І виходячи з цього, я не скажу, що аналітика, там декілька статей, дві, по-моєму, були про підсумки зустрічі. Хто на чому настоював. Ну, зокрема, допустимо, навіть на сайті Білого дому про Тайвань і про Сіньцзян-Уйгурський автономний округ, там було написано, що Сполучені Штати звернули увагу під час зустрічі з Сі Цзіньпінем на там певні проблеми, які існували в риториці по цим конкретним питанням. В спільному комюніке G20 цього немає, на сайті Global Times цього немає. Але мова йде про те, ну це окрема стаття, що Сполучені Штати можуть нести відповідальність за конфронтаційні дії по відношенню до Тайваня, це мова про візит, який ми з тобою обговорювали, спікера Палати представників Конгресу Сполучених Штатів, який відбувся, по-моєму, влітку, і за односторонні заходи, пов'язані з обмеженням технологічного розвитку там Китаю. Ну, мова про обмеження, які стосуються напівпровідників і, відповідно, там, чіпів. Да? Тобто, знову ж таки, топ-новина, яка була про те, що і перенесення виробництва, і плюс заборона займати керівні посади особам, які мають відповідний правовий зв'язок з Сполученими Штатами в компаніях, які мають місце в Китаї. Тобто конфронтація, вона насправді нікуди не зникла, як така. Китай пам'ятає агресивні кроки, які робили Сполучені Штати до зустрічі Байдена і Сі. Буде на них зважати, продовжувати зважати, але водночас, якщо сторони залишаться відданими цьому принципу, на який якраз посилає, який ти згадував і який посилається в Global Times, це цитата Сі Цзіньпіня, що в США є демократія в американському стилі, а в Китаї є демократія в китайському стилі. І кожна із цих демократій відповідає національним умовам, в яких вона розвивається.
І це, до речі, теза Кіссінджера, яку він ще навесні, мені здається, прямо постулював, що треба визнати можливість існування іншої системи.
Да. Бачите, тепер словами Кіссінджера заговорив Сі. Підтверджується версія всіх наших українських активістів про те, що Кіссінджер давно працює не лише на російську розвідку, але в тому числі і на китайську. Ну, раз він тези пише <laughs> цілому Сі. Жартую. Плюс в аналітиці Використовуються доволі теж гострі висловлювання в напрямку Сполучених Штатів про те, що вони допускають односторонні зміни в відносинах. Ну, це, зокрема, там по напівпровідникам. Вони допускають ворожу і високомірну позицію по відношенню до Китаю. Тобто, знову ж таки, Китай буде насторожено відноситись до всіх заходів, які вживають Сполучені Штати, але водночас, як казав Кіссінджер під час свого виступу, двері для діалогу залишаються відкритими. Налагодження каналів комунікації для існування систем теж залишаються відкритими. Блінкен планує поїхати в Китай і одну із цих по стратегічних галузях комунікацію зберегти, посилити і, скажімо так, напевно, її укріпити, якщо вона вже існує. Тобто, в цілому сторони не відносяться одна до одної довірливо, але вони розуміють залежність світу від кожної з них і кожної з них одна від одної, і за таких умов намагатимуться досягати певних домовленостей. Це раз. Друге. Питання, які стосуються в цілому G20 і спільного комюніке, вони чітко кристалізовані по сферам, в яких ці дві наддержави будуть намагатись вибудовувати прагматичні відносини. Це продовольство, недопущення голоду, раз. Енергетика, енергетичні ресурси, зелений перехід, монетарна політика, окремий блок, який у нас взагалі просто поза межами кута зору, монетарна політика навіть по формуванню спільних фондів і інвестування. І ще окреме питання – це доступ до мереж і зв'язку. Тобто в умовах цифрового світу, до якого ми всі прямуємо, важливий доступ до мереж, відсутність спільні інституції по контролю за криптовалютами, для Китаю це особливо важливо, і плюс моніторинг, умовно, там, соціальних мереж. І ще буквально, ну, в цих сферах вони намагатимуться якраз і знаходити порозуміння, тому що ці сфери становлять суспільний глобальний інтерес. Ще у Кіссінджера були три тези до того, як завершити війну. Я почну тільки з першої. І, напевно, наступну ми перенесемо з тобою на іншу передачу. Це усвідомлення сторін війни про необхідність її завершення. І до того, і він, от проста фраза, універсальна, але і водночас глибока. Поки сторони в війні, він не уточнив, які, що теж треба віддати належне пану Генрі, робить його ще більш глибоким, ніж зазвичай, вони не усвідомлюють необхідність завершення війни, принаймні ті сторони, які знаходяться на полі бою. А ті сторони, які знаходяться довкола поля бою, можливо, вже усвідомлюють, але це усвідомлення зайняло там 9 чи 10 місяців. І до того моменту, ну, поки це усвідомлення не охопить свідомість всіх учасників, в його розумінні завершення війни в Україні є маловірогідним. Другий, третій пункт ще контроверсійніший, той, що стосується Російської Федерації і І України вже безпосередньо, але залишимо відкритим.
Залишимо відкритими, і знову Генрі буде в нас зрадником, а, наприклад, генерал Міллі, який каже про необхідність переформулювання вимог щодо миру, він чомусь не на миротворці.
Залишайтесь з нами. Попереду багато цікавого.